Якщо ви запитаєте в олдскульних фанів, який боксер, на їхню думку, є найкращим шоуменом за всю історію, то майже всі в один голос скажуть, що це британець Насім Хамед за прізвиськом Принц. Неодноразовий чемпіон світу у п'ятдесят сім кілограмів, який запам'ятовувався абсолютно усім, починаючи від помпезних виходів на троні. Так, це він започаткував це, а Ф'юрі лише спародіював. Продовжуючи його епічними появами вже у сам ринг через переднє сальто, яке, до речі, особисто я більше ні від кого не бачив. Особливо ще й до поєдинка. Адже шанс травмуватись, будемо відвертими, досить великий. Приправивши це все зверху неймовірною харизмою і завершуючи таким самим боксом. Насім Хамед завдяки гарній техніці, фізиці, неймовірній реакції, чудовому відчутті опонента та в кінці кінців просто таланту, без перебільшення створив новий стиль в боксі, гарно скомбінувавши все вище сказане, який в народі отримав назву «П'яний майстер». Завдяки своїй унікальній манері боксу Насім став настільки відомим, що моментів з ним на просторах інтернету не менше, ніж з Алі чи Майком Тайсоном. Я гадаю, якщо ви ніколи не цікавились боксом за межами України, ви все рівно бачили хоча б декілька уривків з його поєдинків. Як він кепкує, знущається з опонентів, ефектно боксує та в кінці кінців нокаутує суперників. До речі, статистика нокаутів, а саме тридцять одна дострокова перемога з тридцяти шести з таким стилем, просто неймовірна. Але це були дев'яності, принц вже давним-давно закінчив кар'єру і зараз виглядає ось так. Проте його стиль, стиль того самого п'яного майстра, продовжує своє існування у тілі нового генія, також британця двадцятишестирічного Бена Вітакера. Мої вітання, мене звати Макс, це огляд техніки та самого Бена Вітакера, не перемотуйте, адже цей хлопець – це справжня британська ядерна бомба. Тільки в боксі. Самородок Бенджамін Вітакер прикув до себе увагу боксерської спільноти ще у аматорському боксі, завоювавши медалі у абсолютно всіх найбільш гучних змаганнях, в тому числі і на Олімпійських іграх. Такий неймовірний успіх спортсмена гарантував йому величезне майбутнє у профі. Проте ніхто навіть і уявити не міг, що воно прийде так швидко і буде настільки великим. На даний момент британець провів лише сім поєдинків у профі, абсолютно у всіх отримавши досить легку перемогу як завдяки навичкам, так і через досить низький рівень опонентів. Проте цього вже було достатньо, аби він став справжнім феноменом. Бої на початку кар'єри проти слабкої опозиції не є чимось страшним, адже кожен боксер, і Усик в тому числі, починали свій профі-шлях саме так.
Але такі поєдинки зазвичай є абсолютно односторонні, через що і не дуже цікаві для перегляду. Принаймні так було у всіх, але не у Бена Вітакера. Моменти з поєдинків британця проти справжнісіньких мішків вже збирають більше мільйона переглядів на абсолютно всіх платформах. Одразу скажу, що всі ці поєдинки від самого початку до фінального гонгу були повністю односторонні, без жоднісінького натяку на інтригу чи гарний супротив опонента, але, як виявилось, навіть таке можна зробити цікавим. І Бен Вітакер зі своїм стилем п'яного майстра це зробив. Окей, а що ж таке цей стиль п'яного майстра? Якщо коротко, це максимально хаотичні та непередбачені дії як у нападі, захисті, так і в самому рингу, які повністю відрізняються від всіх шаблонних, звичних та стандартних рухів в боксі, що в свою чергу унеможливлює будь-яку спробу передбачити і тим паче прочитати їх. Боксувати проти таких хлопців – це як пройти сім кругів пекла, адже жоден тренер не підготує тебе як слід до такого суперника. Суперника, який і сам не знає, що він буде робити. П'яний майстер настільки унікальний, що абсолютно не схожий на будь-яку відому школу бокса. Адже поки в інших в основу стилю закладається все ідеальне та найкраще, як то ідеальний напад, захист, повороти, кроки і все інше, то сама суть, головна мета п'яного майстра – це якраз таки навпаки бути не ідеальним, щоб ламати ці шаблони, ламати їхні тактики та стратегії, роблячи з ідеального звичайне та недієве. П'яний майстер – це про видовищність та ефективність і ніяк не про правильність. Вміння пробивати блок у мексиканців, наприклад, ударом по печінці чи крізь рукавички в голову, не має зовсім ніякого сенсу, якщо ваш опонент не використовує цей самий блок і стоїть так незвично, по-дурному нахилившись вперед, що до тулуба хрін дістанеш. Звісно, можна сказати, що в такі моменти в нього відкрита голова і навіщо тоді бити по тулубу, але в цьому якраз і таки ховається весь сенс стилю, що найбільш незахищена частина тіла, як правило, якраз є і найважчою для влучання. Повна відсутність залежності від певних рухів, як то розрив дистанції через човник в пострадянських школах боксу, чи той самий шолдер-рол у американської, робить боксера настільки вільним в плані вибору метода ухилення, а самі методи ще й майже безкінечні, що прорахувати дії і підловити голову на удар складніше, ніж здається на перший погляд, і складніше, ніж проти будь-кого іншого. Проте, не дивлячись на свою незвичність, деякі моменти п'яного майстра все ж можна зустріти в інших школах. Особливо, якщо ми говоримо про кубинську, максимально розслаблену, також з незвичною, але майстерною роботою ніг та опущеними руками. Щось типу як в аматора Ла Круза. Ну окей, скажуть скептики цього дива, це все, звісно, прикольно, але цього все рівно Ніби як замало. Принаймні, щоб дивитись одностороннє побиття якогось мішка, навіть якщо це відбувається якось незвично та дивакувато. І це дійсно так, проте це лише вершина айсберга. В той час як головна її частина – це саме шоу, яке створює спортсмен під час побиття, вигадуючи найрізноманітніші методи кепкування та приниження свого візаві. Ну ви знаєте, всі ці виклики на себе, легенькі удари по голові, танці, навмисне ставлення себе у невигідні умови задля приниження нападу, погляди в зал, стрибки на одній нозі та все інше. Одразу скажу, що таке однозначно подобається не всім, але, як на мене, принаймні такі поєдинки це рятує і робить їх щонайменше в рази цікавішими. Ніби такий собі реслінг від дабл ю дабл ю і, тільки справжній бій і справжні удари. А якщо такі моменти ще й створюються проти небезпечних топових боксерів, чемпіонів, то це взагалі шедевр. Адже всі розуміють, що ризик неймовірний і права на помилку просто немає. Що безумовно додає перчинки та інтриги протистояння, роблячи його ще більш крутим. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Ну і найцікавіше це те, а чи буде все це працювати проти неслабаків. Чи як тільки Бену попадеться перший серйозний опонент, він одразу або влетить йому, або змінить стиль на класичний, не залишивши ані сліду від того п'яного майстра. Скажу коротко, так, буде і ні, не влетить і не змінить. І на це є декілька причин. Засновник цього стилю, а саме Насім Хамед, боксував так протягом всієї кар'єри. І хоча його позицію не можна порівнювати з опозицією Пакмана чи Майвезера, чемпіонського рівня вона все ж була. І як ми бачимо, лише одному і те надзвичайно сильному та відомому мексиканцю Марко Антоніо Баррері вдалося його здолати. Далі впевненість в молодому британцеві додає й те, що Вітакер це не просто якийсь хлопець з понтами, а цілий бронзовий олімпійський чемпіон, який, до речі, зустрічався з одним з найкращих аматорів світу, з українцем Олександром Хижняком. І, чесно кажучи, результат того протистояння, саме перемога нашого земляка за рішенням більшості суддей, досить спірний. Так, це було трохи давно, сім років тому, але це лише додає балів в активи британця. Адже йому на той момент було лише дев'ятнадцять років, хлопець був максимально зелений. І хоча в поєдинку він по зрозумілим причинам не кепкував з нашого Олександра, адже аматорський бокс таке не підтримує, та і суперник вкрай сильний. Він все рівно шикарно ухилявся від нападу українця, боксуючи в стилі аутфайтера. Хоча і зовсім не сяяв в нападі, за що, напевно, судді і віддали перемогу Хижняку. Ну і остання крапля в глечик крутості британця – це те, в якій саме ваговій він виступає. Нагадаю, що це сімдесят дев'ять кілограмів. Хлопці досить великі, а антропометрія Бена і взагалі одна з найкращих. Зріст, наприклад, як в Олександра Усика. І якщо ви гарно розбираєтесь в боксі, то розумієте, що виробляти таке у сімдесят дев'ять це набагато важче, ніж у п'ятдесят сім. Адже чим більший шкаф, тим гірше в нього з координацією, швидкістю та всім іншим. І якщо такі фінти у п'ятдесят сім кілограмів були складними, то реалізація цього на вісім категорій вище – це складно в третій степені. Але саме цікаве це навіть не те, що він таке може робити зі своїми габаритами, а те, що будуть робити його майбутні опоненти з цим, які навіть і близько не такі спритні, рухливі та в цілому не швидкі. На даний момент Бен виглядає більш ніж вражаюче, майже без мінусів, до яких особисто я можу віднести лише його не найкращу гармату, яка тим не менш майже і не впливає на його силу, і, на мою думку, цей хлопець це не лише майбутнє цієї вагової чи Британії, але й майбутнє боксу в цілому. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі у наступному випуску.